Діяльність швацьких цехів, хабарництво чиновників, запобіжні заходи щодо розповсюдження холери. Музей Вінниці відцифрує та дослідить документи із фонду Київського історичного архіву. Це допоможе заповнити прогалини в історії міста за вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Столичний фонд містить документи Вінницького магістрату за цей період та налічує дев'яносто п'ять справ. Виконати роботу планують за кілька місяців. Окрім двох співробітників музею, до праці залучать київських істориків та волонтерів.
І саме ці документи, я думаю, зможуть заповнити ці пробіли, ці білі плями і сформувати наше уявлення про те, як жило наше місто, наша громада. Бо ми, чесно кажучи, і досі цього не знаємо. Тобто не багато навіть краєзнавців, професійних істориків зрозумілих причин не володіють цією інформацією. Що вже говорити і про звичайних пересічних громадян.
У столичному архіві зберігаються документи, що стосуються господарських, побутових, громадських питань часів входження Вінниці до складу Речі Посполитої. Також дослідять документи періоду загарбання нашого краю Російською імперією.
Наприклад, справи про призначення управлінців цими територіями Російською імперією. Це і документи про відкриття Брацлавського намісництва, це і про вибори членів Вінницького родового магістрату, це і про відкриття Вінницької міської поліції, це і про, власне, згадане хабарництво чиновників Брацлавського намісництва і казенної палати, це і про укомплектування українських козацьких полків.